Ще живуть люди, які пам'ятають поета Богдана Ігоря Антонича. У 20-х роках Антоничі переїхали у село Бортятин на Мостищині, де батько поета отримав парафію. У селі мешкає Ольга Бень, яка добре знала молодого Антонича. У свої 93 пам'ятає, як поет зорганізував у селі просвіту і ставив вистави.
Сватання на Гончарівці робили, не ходи гречу на вечорницю, то я в тім била і в тім, і в тім була.
Піднімав культуру села і батько, збудував церкву, школу та український кооператив. Добрим словом згадують його дотепер.
А він дуже файний був, він бідних задармо ховав і хрестини робив задармо, і шлюби давав бідним, помагав. А поле, церковного поля то було багато, то він бідним каже: «Воріть, воріть».
А пані Євгенія була сусідкою Антоничів. Згадує, Ігор до батьків приїздив лише на вихідні, завжди був гарно одягнений із книжкою. Пам'ятає, як вперше привіз свою наречену Ольгу Олійник. Цілковитою несподіванкою для села стала раптова смерть молодого поета.
Тут плач, тут крик, тут лемін, тут не можна було на тому подвір'ю бути. Збіглися люди, бо ніхто не знав, що думали, якась аварія або щось. Та ні, та його, кажуть, стравили, а хто знає, прошу пані, що йому зробили.
Дотепер так і не довели жодної з причин смерті, а батьки Антонича і потім зазнавали переслідувань, говорять очевидці.